Херсонщина. Сьогодні таро розклад буде саме для вас. На жаль, вже підтвердився попередній таро-прогноз, де я говорила про загрози для Херсонської області. Вже 16 листопада були обстріли, жахливі влучання в Білозерці, постраждав інфраструктурний об'єкт, частина населення залишилася без світла. Давайте подивимося. Херсон до кінця місяця. Чи покращиться там ситуація з обстрілами? Херсон до кінця місяця. Чи покращиться ситуація щодо обстрілів? Так. Лицар жезлів, справедливість, трійка жезлів, дев'ятка пентаклів. Створюються якісь умови для покращення ситуації. В той же час, говорячи про лицаря жезлів та помірність, можна говорити, що обстріли затягуються і вони все ж таки до кінця місяця все-таки будуть на постійній основі. Дев'ятка пентаклів, на жаль, в цьому контексті може говорити про бомби. Авіабомби, трійка жезлів з моря. По справедливості, на жаль, це обстріли можуть бути лікарень, закладів освіти і закладів, пов'язаних із законом. Тобто це правоохоронні органи, суди та таке інше. В цих районах можуть бути прильоти. Далі, трійка жезлів – це найближчі райони до моря, в тому числі, наприклад, в Херсоні це може дуже страждати корабельний район. ППО по дев'ятці пентаклів може завозитись якесь додаткове, але враховуючи, що тут випадає смерть, цього недостатньо, і навіть те, що завозиться, може знищувати. І все ж таки дев'ятку пентаклів, як я трактувала як авіабомби, і враховуючи додаткову карту смерть, це підтверджує, що так і є. Тому Херсон, тримайтеся. Давайте дивимося лівий берег Херсонщини, що там буде у вас до кінця місяця. Я вже робила таро-прогноз ще влітку, і я говорила, дивіться, трійка мечів, якісь удари, жахливі обстріли, ось тут можуть бути вибухи по цих картах. І я вам говорила про те, що маловірогідно, що До кінця осені буде звільнення Херсонщини. І навіть мені писав якийсь коментатор, всі тарологи кажуть, що буде звільнення до кінця осені, ви говорите якусь там єрунду. І ось вже кінець листопада, я зайшла подивитися коментарі до цього відео, і вже цього коментаря глядача не було. Мабуть, він побачив, що вже майже середина листопада, звільнення немає. І він видалив цей коментар. В той же час ніяких вибачень, звісно, не послідувало. Дивимося лівий берег Херсонщини для людей. Що очікує людей? Повішений – це жертви. Трійка мечів, яка випадала, тут же вона випадає. Лицар пентаклів. Ой, тут ще й диявол. Навіть не знаю, що вам сказати. Лівий берег Херсонщини. На жаль, по цих картах я можу сказати, що окупанти знову ж таки можуть підірвати якийсь серйозний інфраструктурний об'єкт. Це або дуже велика пожежа, або вибух. І це може бути в тому числі і якісь мости, дамби, якісь дороги, вокзали, все, що пов'язано з дорогою. Далі, це призведе до людських жертв. Тут повішений і далі двійка жезлів, королева мечів. Це може бути також якась загроза, на жаль, від води. Звісно, не хочу нікого лякати, але можуть заміновуватися, наприклад, також інфраструктурні об'єкти, там газ, може заміновуватися електропідстанції, тобто от всі комунікації, газопроводи, в тому числі газові служби, по них можуть наноситися окупантами удари і буде дуже багато вогню. Диявол, подивіться, навіть відео шортс я вам показувала на практиці, як може відігруватися диявол, це ж завжди великі пожежі. Ось це якісь серйозні влучання, або ж трійка мечів і диявол, це може бути вибух, вибухівка закладена, лицар пентаклів. Давайте ще поуточняємо, що це за лицар пентаклів. Тут повішений був. До речі, квінт розкладу 18, і там повішений. Це може бути ще якась хімічна зброя застосована. До речі, І загроза також може бути від об'єктів, які пов'язані з радіацією. Там Кримський титан, наприклад, дуже велика загроза від нього може бути. Так само від ЗАЕС може бути якийсь негативний вплив, в тому числі і на лівий берег Херсонщини. Дивимося, що цей лицар Пентаклів означає. Маг. Тут я мага була дістала, і тут маг випав. Маг, 10 пентаклів. Це, я вам скажу, однозначно якийсь серйозний інфраструктурний об'єкт. Це все, що пов'язано з комунікаціями для забезпечення життєдіяльності людей. І ось це вони можуть підривати, туди закладати бомби, вибухівку, і це буде спричиняти великі пожежі, жертви серед населення. Це можуть бути в тому числі атака на житлові будинки, багатоповерхівки. Тут ще й суд. Суд випадає. Дуже щось серйозне. Я, в принципі, вам говорила, щоб ви були дуже-дуже обережні, коли буде йти звільнення Херсонщини, окупанти знову можуть зробити якусь трагедію. І це пов'язано з серйозним інфраструктурним об'єктом. Тому, хто проживає в Херсонській області, ви краще знаєте, що там можуть серйозно підірвати, від чого може бути загроза, і хто проживає біля таких об'єктів, то будьте дуже пильними. А щодо моїх глядачів, я сподіваюся, всі, хто бачив це відео, будуть молитися і їх вищі сили вбережуть від загрози. Тому прогноз, на жаль, для населення негативний. І по можливості робіть все, що можливо для захисту свого життя, для захисту своїх сімей, тому що диявол, трійка мечів, ще раз акцентую увагу, хто біля серйозних інфраструктурних об'єктів, які мінуються, де можуть закласти вибухівку, щоб спричинити серйозну якусь техногенну катастрофу, будьте дуже обережні, тому що тільки Буде ось такий, коли росіяни будуть готуватися до відступу з Херсонщини, вони все це підірвуть так само, як і коли відступали з окупованого Херсону, щоб залишити людей без комунікації, в пожежах, в стражданнях, без світла, без газу, без води. Ну, от щось таке критичне, на жаль, окупанти готують. Я знаю, що люди люблять дивитися гарні прогнози, але мій канал не для розових поні, а для попередження про загроз, і я лише загрози, я лише трактую карти. Тому вдячна вам за увагу, підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок і всім моїм підписникам бажаю захисту вищих сил. До зв'язку!